Добрий день усім, вірніше вечір. От сходила тільки що в Рошен, вирішила там спробувати купити тортики. Там після восьми, вісьми, якщо купуєте. От після ввечері, після от двадцять нуль нуль, він то працює до дев'яти годин Рошен у нас в Житомирі. От, і якщо ви купуєте після восьми, останній час, там знижки двадцять п'ять відсотків на тортики і на тістечка. І от я спробувала, думаю, куплю по знижці. Там отакі теж чудові тортики, є великий вибір, можна вибрати. От, і я взяла отакий торт, вони називаються один оцей вишня в шоколаді. Думаю, це я взяла половинку тортика. От, і от вона мені вийшла, бачите, тут і канді нат. Канді нат отакі з горіхами, да? От, якщо отак подивитися в розрізі, от він тут. Канді нат є такі цукерки, а це от такий якби тортик, там бісквітні такі коржі і вишня в шоколаді теж спробуємо. Ще таких не пробувала в Рошені. Пробувала чотири зустрічі, теж дуже, чи, а ні, чотири стихії він так називається, теж дуже смачний. І от вийшло, бачите, дійсно, зі знижкою вийшло отак от. сто двадцять три гривні знижка вийшла, бачите? От так от. Мінус вісімдесят чотири. Знижка. Ну, на цукерки ні, ну якщо б я ще взяла тістечка, то теж була б знижка. От ще отакі от цукерки взяла. Це у нас е, такі, як це вони називаються? Не бачу, не бачу. Га, гаун, ган, де навіть я не виговорю, якась гаундюа, щось таке. вісімдесят гривень, чотири цукерки. Ось така от назва. Гандюа. Потім е, ці такі от монетки Рошен, Fine Chocolate. Це у нас вийшло скільки? шість штучок на п'ятдесят гривень майже. І отакі теж о, якісь хол, шентес, якісь теж, ну, читайте назву. Гандюа, Гандюа, в общем, не знаю. З цільним лісовим горіхом і теж сто тридцять три гривні. Ось така от смакота. Будемо пробувати. І от ціни такі в Рошені. Цікаво, які ціни у вас, і чи у вас є магазин Рошен в місті, пишіть в коментах, цікаво буде почитати. І чи у вас теж такі ціни, чи є у вас знижки на тортики після вісьми в Рошенівському магазині. Пишіть в коментах, цікаво буде почитати. Усім гарного вечора і смачних тортиків, смачних таких смачних цукерок, от і ласощів. Всім пока-пока. До зустрічі в коментах. Підписуйтесь, хто не підписався. До зустрічі в нових відео.